Виконуємо номер 6.21 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.21 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У прямокутній трапеції гострий кут удвічі менший від тупого. Знайдіть кути трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Трапецію називають прямокутною, якщо у неї кут, один з кутів прямий. Нехай це буде кут А. За означенням кут А дорівнює 90 градусів, оскільки трапеція прямокутна. І ще раз, трапеція прямокутна, якщо у неї один кут 90 градусів. Знайдемо кут Б. Ми знаємо властивість трапеції, що кути, які прилягають до бічної сторони, в сумі дають 180 градусів. Із властивості трапеції кут Б дорівнює 180 відняти кут А, і це буде 180 відняти 90, маємо 90 градусів. Ну, а тепер позначимо менше з відомих кутів, кут D змінною х. Нехай кут D х градусів, тоді кут С буде в два рази більший, 2х градусів. Кути С і Д також прилягають до бічної сторони, враховуючи властивість трапеції про те, що сума кутів трапеції прилеглих до бічної сторони 180 градусів, маємо рівняння.
І наше рівняння х додати 2х дорівнює 180. І тепер 3х дорівнює 180, знаходимо х, 180 поділимо на 3, буде 60. Отже, кут D у нас 60 градусів. Тоді кут С 2 помножити на 60, 120 градусів. Записуємо відповідь. Кут С у нас 120 градусів, кут Д 60 градусів і А і Б по 90 градусів. Номер 6.21 із підручника «Геометрія 8» та номер 14.21 з підручника «Математика 8» виконано.